Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні 3 октября, 3 жовтня 2023 рік. І я знаходжуся зараз в місті Дніпро, в центральній частині міста, а именно там, де я завжди проїжджаю. Але все ніколи мені тут сфотографувати і показати вам старовинну будівлю, яка дійсно старенька, красива. Я вам зараз її покажу. А рядом строять новобудови, і мені кажеться, що рано чи пізно її як пам'ятку просто знесуть. Давайте поглянемо через тоноване скло, щоб менше хто мене бачив. Ось така будівля. Старенька. Якби зі мною був рядом зараз Віталій Піскун, він би обов'язково мені б підсказав би, що це таке. От. І з чим його їдять. А вон далі вже строїться новобудова, як бачите. Ось так вона виглядає. Тут зупинятись ніде нельзя, паркомати стоять, як бачите. Далі постройки, он, строяться нові дома. Працюють робітники. Вон видно, мужичок ходить. Щось робить. А то такі справи, люди добрі. І на цій стороні також є теж постройка, вон, но її не видно за дерева. Интересно, теж старенька там така. Але її не видно. Тому я не можу показати. І он кран, бачите, сразу за ним стоїть кран. Везде йдуть тут стройки в цьому районі, це центральна частина міста. Тут везде йдуть якісь постройки. Так, друзі, я вирушаю далі. Фрагменти дороги, де я їду, можу показати вам, якщо ви зараз все відставите і поставите лайк <laughs> цьому відео. Поїхали! Друзі, сьогодні неймовірно тепла погода. Сонечко у нас присутнє. Але я вам скажу, це таке обманчиве діло. На самом деле дуже прохладно на вулиці, несмотря на те, що є сонечко. І це дійсно правда.
А казалось бы, да, казалось бы, сонечко, хорошо. Ну, я радий тому, що це все воно відбувається именно з утра. Зараз у нас 9 годин ранку, тому я впевнений, що це дуже тепла погода за останні роки в таке время, в октябрі. Тому я гадаю, що днем ще буде жарко даже. От, і далі обіцяють нам вже дощі і похолодання. Така ситуація. Я все время роздивляюся на домівки, особливо старі домівки. Стараюся на світофорах везде роздивлятися. І іноді для себе я бачу інтересні вещи. Скульптури там різні і тому подібне. І саме інтересно, що ці скульптури робили ті люди, яких навіть зараз не споминають. Ну, отдельне відео у мене було з Віталієм Піскуном, де я навіть був на могилі некоторих людей, які робили ці скульптури. Деякі по місту Дніпро, але за них ні слова, ні півслова немає. Сонечко радує, листя падає. Отака ситуація, люди добрі. Радіємо кожному дню. Я радий за таку хорошу погоду. Теплу, сонячну. Кроме цього, хочу сказати, що в місті Дніпро на диво в останнє время спокійно. Ну, я, по крайней мере, сплю спокійно. І вибухів не чую. Тобто, ну, я цьому дуже задоволений, що. Хоча нам вкидають, хоча, що октябрь дуже тяжкий. Ймовірні обстріли там. Ймовірно, багато чогось такого предвіщають, ну прям, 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 прям якесь будівлі пішли. Старовинні будівлі, бачите? Які. Тут ми повинні пропускати. Далі старовинні теж будівлі, як бачите. Все.
Дуже багато старих построёк різних. Ось щось роблять, видно. Тут коментувати не буду. Ось ось старі постройки. Тут я пролетів і не можу роздивитися, ви поняли? На самом деле мені хотілося б деталі подивитися, деталі именно. А ось трамвай, интересно, який це? Номер 12 показує нам. Даже і не знаю, який це. Ось ось стара будівля теж якась інтересна. І вони всі старі будівлі, ось все красиво, красивенно просто, гляньте. І вони всі оці старі будівлі, вони якісь такі красиво все зроблено. Не знаю. Так, ми стоїмо, у нас красненький. Там новий, новий сквер. Отут. Новий сквер там, нові домівки. Хтось там живе, хтось зумів купити там квартиру. Їдемо з Танею і думаємо, скільки времени вже пройшло, скільки років нам усім, ну, в цілому, да? І що ми маємо, що ми змогли цій державі зробити, при тому, що ми дійсно крутимось, шевелимося, стараємося заробляти кошти. Може, щось ми не знаємо. Ну, допустимо, в мене квартири немає. Ну, я вірю, що вона буде, і знаю, що вона буде. Я завжди ставлю цілі, щоб вони приходили в будь-якому випадку. І тоді воно збувається. Але це така недосяжна ціль, і все одно я не впускаю надіжди, віру в те, що я зможу все-таки купити. Чому обична людина не може купити собі, заробити? Видно, це не заробляють не руками якось на квартири, да? Ну, допустим, відкинемо, що немає в тебе спадщини там ніякої, да, условно. Немає в тебе. Ну, ніхто не оставив тобі там нічого, да? Яким образом можна купити?
Ох і мужик, не пропускав ззаді вообще. Яким образом руками можна заробити на квартиру? От яким образом? Може, жіночка оця, що в тій формі, вона заробляє якось, да? Ну, я не знаю. Чи ті, що їздять на трамваї, вони якось заробляють? Мені кажеться, якби вони заробляли, могли змогу відкладати, вони б не їздили на трамваї, вони б їздили на автомобілі. І все зводиться до одного, люди добрі, до того, що владі вигідно, щоб ми були ніщі. І їм хочеться зробити, щоб ми були ніщі, покорні, як вівці, як стадо. Хтось сильно бутівний, і значить, його треба проколоть. Хтось там. Ну, коротше, всі методи приміняються, люди добрі. На жаль, всі методи приміняються. І на цій почві із-за цього ж багато людей не можуть вирватися з рабства бідності, скажімо так. На жаль. Якщо я в чомусь не правий, ви можете написати коментарі, як хто зумів щось, може, хтось другу якусь, ну, якось, якісь знають моменти, як можна руками ну, не знаю, заробити чи на квартиру, ну, к примеру, да? Не знаю. Зараз ми прогуляємося трошки ще по новинах, люди добрі. Отак завжди я на світофорах роздивляюся навкруги, дивлюся, що магазини в основному пивні маркети ростуть, там, де були там рибний магазин, там, де щось було полезне, там виростають, як витісняють їх там, допустим, пивні магазини, там з цигарками, тютюном. Ну, замічаю часто і в нас на масиві. Сразу видно, де прибутковий бізнес, бо оренди дорогі і вони витісняють. Да? Ну, такі справи.
Вон стройка якась двигається. Мега теж. Везде щось строїться, бабки вливаються конкретні. Мільйони, мільйони, люди добрі. В городі дуже багато грошей і можливостей. Ви мені підкажіть тільки, яка ніша, як їх достать відтіля правильно, по-білому. Просто, як завжди, в нас по-білому достати дуже важко щось. На жаль. На жаль. Зараз знаходжуся біля вокзалу. Проїжджаю. Ну, некоторі дороги у нас, значить, тут, получається, перекриті, роблять переїзди там, скажімо так. Тому зараз вся толпа об'їжджає біля вокзалу. А мені треба в район Западного. Тому об'їжджаємо всі толпою. Бачите, скільки людей ззаді їде. І москвичі, кстати, їздять, дивіться. Москвичик який чудовий побіг. Не від хорошої житті чоловік на ньому їздить. Явне діло, що була б змога пенсіонеру, купив би б автомобіль і кращий. Видно, змоги немає. Ну це ми і так всі знаємо тут. Так, а тут нам треба повертати. З другої сторони, коли ти виїжджаєш, ось даже видно і знак вони поставили, що об'їзд, туди не треба їхати. Це, якщо хто знає, ось я знаходжуся отут. Тому їдемо далі. Так. По цій дорозі ми скоро доїдемо до сховища. Сховище для людей. Це так називаємо, в нас є метро. Там, де воно і закінчується, собственно. А далі тільки строють туди до центра. Ну, вони вже строють його дуже давно. Питання, коли тільки достроють, тим більше, що зараз не на часі. Світофор працює чи не працює, я не можу поняти. Вроді як не працює. Ось оце у нас метро таке, отак воно виглядає.
Світлофор не працює, не знаю. Це вже мені. Я вчора їздив по центру, не працював світлофор, значить, навіть біля Озерки. Не знаю, з чим зв'язано. Не знаю. Чому вони виключають, чи що там, я не знаю. Не можу знати. А тут справа зараз знаходиться органний зал. В мирне время я квадрокоптером, який потім в началі війни я віддав на ЗСУ в поміч, знімав цей органний зал. Літав тут, знімав. Такий красивенний. Я не знаю, там і зараз теж в будь-якому случаї щось відбувається, хтось грає. Так, ну що, друзі, за новини так я з вами і не побалакав. Значить, що у нас з новин? Верховна Рада пропонує збільшити мобілізацію в плані в тому, щоб можна було призивати людей від 16 до 70 років по віку людей. Ви представляєте? Тому це треба задуматися тим, в кого підростки, да? Ну, хлопчики, яким до 16 років, задумайтесь, батьки. Ну, такі справи, люди добрі. Новини, що дедалі, те хуже, <laughs> не знаю. Ну, хорошого я щось нічого не бачу. Бензин Укртатнафта 55 гривнів. Я в шоці. 55, так це самий дешевий там якийсь. Ціни піпець. Ціни піпець. Так, добре, бо вже дуже довго йде відео. Я був радий вас всіх бачити. Надіємося на мир, на перемогу, на мир в основному. Що все це розрулиться. Віримо в це. І обов'язково так і станеться. Будемо притягувати тільки ті мислі, які хороші. Ох, і літають. Нарушають в Дніпрі, піпець. Піпець. Всього вам найкращого. З вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди. З вас лайки, коментарі, а з мене відео по можливості. Всім пока-пока.